Вихованці клубу з тхеквондо «Сенсей» готуються до чемпіонату України. Пройде він у грудні в Івано-Франківську. Тренуються щодня, каже Марія Герцун.
Тренер перевіряє, шпагати, розтяжка, це все йде. Іноді буває тяжко. Коли йде підготовка на змагання, то більш тяжкіше йде нагрузка. Я надіюсь взяти призове місце і бажано перше.
Розповідає, тхеквондо займається дев'ять років. У свої чотирнадцять має синій пояс.
Це йде, якщо не помиляюсь, четвертий куб. Це скоро вже чорний. Тому, ну, на нього здавати не важко.
У складі збірної клубу «Сенсей» Марія представляла Україну на чемпіонаті із тхеквондо у Молдові та Словаччині. Проходили змагання наприкінці жовтня.
Їздила в Словакію та взяла друге місце.
Загалом зі Словаччини вінничани привезли три срібних та п'ять золотих медалей. Одна із них на рахунку дев'ятирічної Анні. Каже, це були її перші змагання.
Перші два раунди мене виграли. Я на третій раунд подумала, що я не можу програти, і так я виграла. Я перемогла словацьку дівчинку, її звали Ганна.
У нас представляли клуб в основному кадети, це дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, та молодші юнаки, ну, там один чоловік. От, е, і одна дитина. Вони проходили по три, по чотири поєдинки. Дуже складно, тому що змагання були з восьми ранку і майже до одинадцяти вечора.
Перемога у чемпіонаті України дасть можливість її вихованцям потрапити до збірної України з тхеквондо, каже тренерка центру Аліна Новинюк.
Ми зараз вже теж трошки відпочили після цих змагань, відновилися і зараз розпочинаємо роботу, підготовку до чемпіонатів України. Два дня у нас функціональна та фізична підготовка, спеціальна підготовка. Потім три дні у нас напрацювання техніка, тактика бою. І один день ми працюємо чисто спаринги.
До чемпіонату України готується і тринадцятирічний Ілля Головатюк. Розповідає, у клубі тренується з вересня. До цього фізичну форму підтримував вдома. Тож зараз у залі викладається на повну. На чемпіонаті хоче здобути першість, а ще мріє про чорний пояс із тхеквондо.
Це дуже важливо виграти теж призове місце і такий мандраж, звісно, перед боєм. Страшно, але поставив ціль виграти на чемпіонаті України.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.